Всім привіт! В цьому відео я розповім про те, як складати другий слой в кубик Рубика 3х3 плюс жовтий крест. І ви, напевно, хочете збирати точно так само кубик, як і я. Мене звати Марк, і ви на каналі Ukraine cube. Давайте розбиратись і складати другий слой і крест. Зараз я розбираю кубик і складаю все те, що ми складали в першому відео. В першому відео ми складали крест і перший слой ось такий от. Ось такі. Тепер ми маємо скласти другий слой. А якщо ви не бачили перше відео, переходьте на канал і просто дивіться. Як виглядає другий слой? Другий слой виглядає ось так. Ось. Це вже половина всього кубика. І зараз я вам покажу, як його збирати. Зараз ми дивимося на ребра і на два центри. На ребра ми дивимося тільки на ті, у яких нема жовтого. Тобто їх лише чотири. Це червоно-синій, червоно-зелений, зелено-помаранчевий і помаранчево-синій. Все. Щоб скласти другий слой, спочатку нам треба тримати кубик ось так, щоб помаранчевий дивився на нас, блакитний дивився направо, а зелений наліво. І щоб білий був внизу. Далі ми маємо знайти помаранчево-синє ребро. Воно прямо переді мною. Це буде найскладніший етап в збірці кубика Рубика 3х3, але я думаю, ви впораєтесь. Далі ми маємо дивитися на це ребро і на що ми більше уваги не звертаємо. Ми дивимося, що на цьому ребрі знизу є синій, а зверху помаранчевий. Який у нас колір знизу? Синій. Це означає, що ми синій маємо підставити до синього центру. Тобто ось так. Все. Тепер ми вже не дивимося на синій, а дивимося на помаранчевий. Помаранчевий у нас тут. І тут помаранчевий. Ми маємо відвести це ребро так, щоб помаранчевий був навпроти помаранчевого. Тобто отак от. У нас тут центр помаранчевий і тут помаранчевий. І синє ми просто відводимо. Далі ми маємо зробити нашу формулу. Це півпав. Але не спішіть робити його, тому що нам треба зробити його не по-звичайному. Коли ми відвели, щоб помаранчевий був напроти помаранчевого, це може бути інший колір, але він все одно має бути колір навпроти того ж самого кольору. Центр навпроти того ж самого ребра. Якщо ми його відвели сюди, от ми його відвели от туди, от, подивіться кудись туди, не знаю. І зробіть, якщо відвели його вправо, зробіть лівий півпав. Тобто ось так. 1, 2, 3, 4. Все. Далі, якщо ми зробили тут півпав, ми маємо перегорнути. Тепер ми бачимо, що наше ребро стоїть навпроти ось цього центра. Ми можемо спокійно робити тепер уже півпав справа. 1, 2, 3, 4. Як бачите, оце ребро співпадає з центрами, тобто синій з синім, помаранчевий з помаранчевим. Це значить, що воно стоїть правильно. Ми маємо шукати ребро помаранчево-зелене. Ось ми його знайшли, ось тут воно. І ми бачимо, що знизу на цьому ребрі помаранчевий. Ми його підставляємо до помаранчевого, ось так. Помаранчевий з помаранчевим. І ми тут от зверху у нас зелений. Зелений ось тут. Це означає, що ми це ребро маємо відвести так, щоб це ребро було навпроти нашого зеленого кольору. Тобто ось так. Вони навпроти. Далі ми маємо зробити півпав зліва, тому що ми відвели направо. Ми це ребро відвели ось так направо. Ми робимо півпав зліва. Перегортаємо його ось так і робимо півпав справа. Але у вас може виникнути ще ось така ситуація, коли ребро треба відводити не от сюди, а от сюди. Тобто, наприклад, ось таке ребро у нас тут. Синій і червоний. Ми маємо його підставити от сюди. Воно вже, як бачите, правильно підставлене. І тепер ми бачимо, тут у нас червоний. І тут червоний центр. Ось тут. Червоний і червоний. Значить, ми маємо це ребро відвести так, щоб воно було навпроти нашого центра. Тобто ось так от. Тому що вони тепер ось так от протилежні. І тепер ми відвели його вже в ліву сторону. Це означає, що ми маємо зробити протилежний правий півпав. Ми відвели в ліву сторону, ми робимо правий півпав. Ми відвели в праву сторону, ми робимо лівий півпав. Зараз ми відвели його отуди. Це значить, що ми маємо робити лівий чи правий півпав. Якщо ми відвели туди, ми робимо правий півпав. 1, 2, 3, 4. Все. Тепер ми його так само перегортаємо. Все, ми бачимо, що він навпроти. І робимо тепер вже лівий півпав. 1, 2, 3, 4. І ми майже вже зібрали другий слой. Нам залишилося останнє ребро. Ось воно. Ми бачимо, що знизу у нас тут зелений. І бачимо зелений центр. Ми його маємо ось так підставити. Зелений до зеленого. Далі ми дивимося наверх. У нас тут червоний. І тут червоний. Це означає, що ми маємо підставити його ребро так, щоб воно було протилежне до центра. Поставте на паузу зараз і просто подумайте, як треба його підставити. Якщо ви знаєте, ви просто можете навіть не ставити на паузу. Якщо ви щось забулися, то перегорніть назад і подивіться. Ми маємо його підставити протилежно до центра. Далі ми відвели його направо і робимо лівий півпав. 1, 2, 3, 4. Далі перегортаємо ось так от і робимо правий півпав. 1, 2, 3, 4. Все. Ми закінчили збірку другого слоя. Тепер ми будемо збирати так, щоб не ламати ось цей другий слой. Він у нас буде зібраний. І далі ми маємо зібрати, у нас є далі ситуації, які ми маємо привести до ось такої от ситуації. Тобто хреста. На кути ми зараз не дивимося. Ми дивимося тільки на жовті ребра. Перша ситуація у нас ось така. Це перші ситуації. І перша ситуація у нас ось така. Ось. Вона називається палиця. Щоб привести її до жовтого хреста, ми маємо тримати так, щоб вона стояла по горизонталі. І робимо таку формулу. Ми робимо фронт, тобто передню сторону ми рухаємо ось так. Далі ми робимо наш півпав правий. Раз, два, три, чотири. І вертаємо. Все. У нас зібраний крест. І друга ситуація, вона називається 9 годин. Щоб її зробити, ми маємо тримати так, щоб ця стрілка дивилася на 12, а ця на 9 годин. Тому вона так і називається. Щоб її зробити, ми так само маємо зробити фронт, тобто передня сторона. Далі ми маємо зробити півпав. 1, 2, 3, 4. І вертаємо. Тепер ми привели ту ситуацію до цієї нашої палки, яка має стояти по горизонталі. І щоб її зробити, ви робите фронт, тобто передня сторона, півпав правий і вертаєте. Все, крест у нас зібраний. Але є ще одна ситуація, яка робиться вже не так.
Ось. Вона називається крапка. Тут у нас немає ніяких перегорнутих ребер. Всі ребра нам треба перегорнути. Щоб зробити цю ситуацію, ми маємо тримати неважливо як і зробити ось так. Фронт, передня грань так само, зробити півпав, і ще один півпав, і вернути. І тепер ми вийшли на нашу ситуацію палиця. Ми маємо зробити так, щоб вона стояла по горизонталі, і зробити нашу форму. Фронт, передня грань, півпав і вертаємо. Таким чином ми навчилися складати другий слой і жовтий хрест. Якщо ви щось не зрозуміли, подивіться все спочатку, і я думаю, у вас все вийде. Як зібрати далі і зібрати весь кубик Рубика, у мене є ще відео на каналі. Підписуйтеся і переходьте за посиланням зверху.